Про план вторгнення в Україну знали 3-4 людини, які говорять Путіну лише те, що він хоче чути. Про це повідомив директор ЦРУ Вільям Бернс.
Будущее Украины в руках Российской Федерации. И не только на поле боя.
Як вважає Бернс, окупація України була потрібна главі Кремля для того, щоб запам'ятатись як великий полководець. А люди, які перебувають у близькому оточенні, підкріплювали ці амбіції заради власних шкурних інтересів. Бернс зробив кілька висновків про те, що відбувається зараз. Путін оцінює лояльність свого оточення вище за їхню компетентність. Тільки прогрес на полі бою визначить покращені перспективи для переговорів в майбутньому для України. Це будуть вирішувати лише Збройні сили України. Про хід переговорів із главою служби зовнішньої розвідки Ерефії Наришкіним у Бернса склалось враження надмінності та пихатості російської сторони. Все пройшло надзвичайно гнітюче. І останнє. Путін з невідомих причин надто впевнений у здатності знищити Україну. Таким чином, у Збройних сил України та усього українського народу є можливість довести йому протилежне.
Свідчень того, що Кремль готовий розпочати змістовні дипломатичні зусилля, щоб припинити свою агресію проти України, нема. Про це заявив держсекретар США Ентоні Блінкен під час прес-конференції в Узбекистані. Він додав, що озвучені Путіним умови для початку переговорів визнання Україною так званих нових територіальних реалій є неприйнятними. Блінкен відвідує Казахстан та Узбекистан на шляху до засідання групи 20 в Індії.
If Russia, Putin were genuinely prepared to engage meaningful diplomacy necessary to end the aggression, of course, we'd be
Якби Росія та президент Путін справді були готові брати участь у змістовних дипломатичних зусиллях, необхідних для припинення агресії, звісно, ми б були першими, хто б над цим працював і долучився, але доказів цьому немає.
to work on that to engage. But there is zero evidence of that.
Навпаки, усі докази свідчать про протилежне.
To the contrary, the evidence is all in the other direction.
Просто послухайте слова президента Путіна. Наведу лише один приклад.
Just listen to President Putin's own words.
Нещодавно він публічно заявив, що поки Україна не визнає те, що він назвав новими територіальними реаліями, нема про що навіть говорити.
Cite just one example. He said recently, unless and until Ukraine recognizes the new territorial realities, there's nothing to talk about.
Іншими словами, поки Україна не визнає факт захоплення Росією її території і не дозволить їй зберегти її, вони навіть говорити не будуть.
In other words, unless and until Ukraine accepts that Russia has seized their territory and gets to keep it, they won't.
Це, очевидно, неприйнятно.
Парламент Угорщини почав дебати щодо ратифікації вступу Фінляндії та Швеції до НАТО. Перед тим розгляд цього питання неодноразово відкладали. Заявку про членство ці країни подали ще 18 травня минулого року, заявивши, що вимушені переглянути свій позаблоковий статус після повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Для прийняття нових членів необхідна згода всіх членів Альянсу. Усі вони, окрім Туреччини та Угорщини, підтримали заявку скандинавів.
Чому Анкара та Будапешт не дають зеленого світла? Які перспективи розширення НАТО та як це може вплинути на хід російсько-української війни? Ми поговоримо з нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпиним, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, заявки про вступ до НАТО Швеція та Фінляндія подали ще в травні минулого року. Всі 30 членів Альянсу у липні підписали протокол про вступ нових членів, і більшість, окрім Угорщини та Туреччини, ратифікували ці протоколи. Чому Анкара та Будапешт затягують цей процес, Богдане?
Власне, затягують обидві країни, і Угорщина, і Туреччина. Але особливістю угорської позиції є те, що уряд прем'єр-міністра Віктора Орбана досі відверто не висловлював жодних заперечень. Просто питання не вносилося на розгляд парламенту у Будапешті. І лише нещодавно, фактично минулої п'ятниці, в одному з інтерв'ю прем'єр-міністр Віктор Орбан заговорив про те, що він стурбований загрозою Росії унаслідок розширення НАТО. І ось цитата з його інтерв'ю.
A képviselők nem túl lelkesek magunk között legyen mondva.
Депутати не дуже охочі.
Van egy részük, amelyik azt mondja, hogy azért mégiscsak Finnországgal létrejön majd egy több mint 1000 kilométer hosszú közvetlen határérintkezés Oroszország és Finnország között.
Дехто каже, що вступ Фінляндії означатиме появу тисячі кілометрів безпосереднього кордону НАТО між Фінляндією і Росією. А з огляду на українську ситуацію це висока загроза війни. Давайте подумаємо, чи це гарна ідея.
Látva az ukrán helyzetet, ennek a háborús potenciálja nagy.
Це геополітичне питання. Я вважаю, що у нас є переконливі доводи того, чому ми можемо піти на цей ризик.
Gondoljuk ezt át, biztos, hogy jól van ez így. Tehát van egy ilyen geopolitikai megfontolás.
Отже, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан каже, що він готовий, так би мовити, піти на те, що він називає ризиком, і ратифікувати все ж таки вступ Фінляндії та Швеції, можливо, упродовж березня, трохи пізніше, після консультацій, як він каже, зокрема поїздки угорських депутатів до Фінляндії і, можливо, Швеції, чи, можливо, наступного місяця. З Туреччиною ситуація зовсім інша. Туреччина майже від самого початку, принаймні з літа, виголосила, що має серйозні претензії до Швеції та Фінляндії, більші претензії до Швеції. Зокрема, тому що ті країни, як і, до речі, багато інших у Європі, надають притулок тим особам, яких у Туреччині називають не просто опонентами влади президента Ердогана, а навіть терористами. Були й інші проблеми, як, наприклад, ембарго на постачання зброї з Швеції до Туреччини через те, що та країна критикувала Туреччину за дії у Сирії і так далі, і так далі. Але суть полягає в тому, що претензії Туреччини відомі. Їх з'являється навіть щораз більше до певної міри. Нещодавно, наприклад, у Стокгольмі була акція крайньо правих спалення Корану. І, наприклад, турецький міністр закордонних справ нещодавно сказав, що наразі не бачить можливості ратифікації Туреччиною вступу Швеції і Фінляндії, принаймні Швеції. Ось його слова.
İki toplantı oldu.
Ми провели дві зустрічі і скасували третю після акції спалення Корану та через те, що на той момент умови були несприятливі.
Toplantıyı Kur'an-ı Kerim'e yönelik kabul edilemez eylemden dolayı yakma eyleminden dolayı ortam
Буде корисно незабаром провести нову зустріч у Брюсселі, бо генеральний секретар НАТО і деякі з наших союзників кажуть, що в Швеції змінили закони і заявляють, що тепер вони повинні стати членами.
Üçüncü toplantı Brüksel'de olmasında fayda var. Çünkü NATO Genel Sekreteri ve bazı dostlarımız, müttefiklerimiz de işte İsveç'te kanun değişti, İsveç açıklama yaptı, dolayısıyla üye olsunlar diye söylemlerde bulundu.
Мої колеги будуть на зустрічі, яка запланована на 9 березня. Нехай всі бачать, що Швеція не виконала своїх зобов'язань.
Açık.
Богдане, як на вимоги Туреччини реагують шведи та фіни? Якою є позиція інших членів Альянсу? І також, чи є механізми тиску на Угорщину та Туреччину з тим, щоб членство Швеції та Фінляндії в НАТО таки відбулося?
Позиція інших очевидна. Вони ще минулого року ратифікували. Так само генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг каже, що немає жодних причин не ратифіковувати, і це треба зробити якомога швидше. А тиск відбувається і з іншого боку також, не лише на Туреччину чи Угорщину. Навпаки, Туреччина, очевидно, домагається свого. Угорщина, угорський уряд також дуже не любить за те, що у Євросоюзі його критикують за проблеми з демократією, з верховенством закону. І Петер Сіярто сьогодні відверто заявив, що йому дуже не подобається, що Швеція і Фінляндія приєднувалися до тієї критики.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.